Наступне питання, яке також цікавить глядачів, яка саме різниця в системі освіти в українській школі і в данській?
А, насправді система освіти дуже різна. Мене здивувало тут багато чого. Математика, я хоч і не добре вчуся в українській школі, але навіть для мене більшість уроків, особливо математика, вони для мене були дуже легкими. Я дуже розумію їх, якби, і мені не складно, тому що те, що ми навчаємо, вивчаємо в восьмому класі, ну, це, вважайте, дев'ятий в українській школі, тому що в датській є ще нульовий клас. Так ось те, що я навчаю в восьмому класі, ми в Україні навчали в п'ятому-шостому класі, і я це спокійно розумію. А інших предметів це також стосується. Дуже рідко, коли я справді чогось не розумію, і частіше за все це тому, що я не розумію мову. Єдиний предмет, який, можливо, так мені не зрозумілий, це англійська та датська, тому що англійська, на відміну від інших предметів, складніше тут за українську, тому що рівень датськомовних, якби, дітей англійської, англійської мови набагато кращий, набагато вищий, і навчання також набагато вище, тому мені складніше. Датська мова, зрозуміло, також дуже складна, тому що я її вивчаю на рівні зі своїми датськими однокласниками, для яких датська мова рідна.
Я ще хочу додати, як мама, ну, Мір каже, що вона не дуже добре вчилася. Ні, вона вчилася добре в українській школі, але в неї дуже хромала математика, скажімо так. Ну, вона була заскладна. Ну, я теж вважаю, що математика в українській школі заскладна, вона не давалася мені, ця математика, в мій час, коли я навчалася, і Мірі. Ну, тобто я вже ну, звикла, ну що я буду вимагати від дитини, якщо я розумію, що вона складна, я сама її не розумію, Міра не розуміє. І нам весь час Міра допомагав робити домашнє завдання тато. Але коли ми приїхали в, Дан... в Данію, і тут я раптом виявилося, що Міра прям чи найкраща учениця з математики. І колись мене викликали, ну, там, там була така система, що в якийсь момент кожного окремо там батька чи маму, батьків викликають окремо і конкретно, індивідуально там декілька вчителів збираються і розповідають про, про вашу дитину. І там зібралася, це було ще в українському класі, там була класна керівниця, вчителька математики, і ще там одна вчителька. І я одразу кажу, ой, я знаю, що Міра з математики, вона дуже слабка, я прям нічого від неї не очікую. І вони всі втрьох хором мені кажуть, ви що, ніколи таке не кажіть, Міра дуже добре знає математику, вона дуже класно її виконує. І я так була здивована, я ж не знала, що Міра, виявляється, математик.